Друзі, всім привіт! Я знову на риболовлі. Сьогодні такий буде в нас холодний класичний фідер на такій маленькій гарній річці. Тому, друзі, багато говорити не буду. Зараз покажу, як я все розложив, і розпочинаємо нашу риболовлю. Так, ось так виглядає моє місце. Дивіться, як класно. Вузенька річка і корм. Саме перше рушничок. Обов'язково руки. Корм я замішав такий важкий, бачите, що можна навіть і пружини заліплювати. Сьогодні взяв я кукурудза, і в мене ще був лящ чорний такий. По насадці хробак, але хробак я не використовую, тому що там закинув, постояло п'ятнадцять хвилин, палка і клювак немає. Опариш мікс. Садок обов'язково. Крісло сьогодні взяв таке лайтове. Сумка, водичка там і все таке. Даже, бачите, розсипав вже опариша. Тут все таке, що потрібно замінити. Леска для поводків, повідочниця, кук, годівнички різні, ножнички, там екстрактор, щоб риби гачок з рота витягувати. І ось такі в мене сьогодні там поплавочок оснастки. Цю я вже замотав, обірвав, коротше, і замінив. Так, де наш поплавок? Поки вам розказую, поплавок просто мчить до другого берега. Зараз ми попробуємо підсікти, може там є рибка, якщо вам видно. Фідер поки мовчить, дивіться, як поплавок шурує. І є, да, є рибка, але кайф втягнути на поплавочок, це капець. Гарна плотиця. Ой, ось така рибка. Це в нас вже не перша, тому що я розклав, думав, взагалі клювати не буде. Думав, тут рибки немає, але рибка тут є. Поплавок я ще не кормив, а на фідер закидаю годівничками. Також були клювання, витягнув одну плотицю. Ось така рибка. І в садок закидаємо, і потім подивимося, що ми в кінці риболовлі впіймали. Сьогодні фідер в мене лайт три тридцять, десять шістдесят грам. І моя катушка Тіка п'ять тисяч.
А по поплавочці в мене махове вудилище шестиметрове, там ну взагалі супер. сто сорок грам, якщо я не попи-, то не помиляюся. Wonder Neo шість метрів. Ну тут не пише, скільки вона грам, але вона дуже легесенька, можна цілий день стояти собі, в руках тримати її рибалити. Коротше, глибина десь така, я вам скажу, в річці метр сорок. І ця річка тако йде наліво, і там за мостом виходить в озеро. То я, в мене такі думки, що рибка на день виходить сюди, там де мілче. Тому попробуємо сьогодні половити якогось ляща і плотву. Надіваю ось так два червоних, один білий і закидаю на поплавок. Закидаю так далі під ту сторону, а фідер ставлю посередині. І все. Тепер чекаємо клювання. На фідер клює, друзі. Такі легенькі підтяжки. Так, а ну ну, давай, давай. Опа. Опа, давай, давай. Зараз підсічемо. Давай ще разок. Я фідер. О, о. Я фідером стараюся кидати все в одну точку. Зараз дуже осінню це важно. А поплавочком шукаю, по всій річці ходжу. Зараз ми підсічемо і я розкажу вам про монтаж. Давай же, візьми так гарно, щоб я тебе підсік. Можливо, ти вже там сидиш. У мене гачки дуже-дуже маленькі. Так, опа. Так, немає. Але ладно. Гачки у мене чотирнадцятого розміру, бачите, пожований такий вже опариш. Оснастка. Монтаж патерностер, поводок такий п'ятдесят сантиметрів. І годівничка сорок грам маленька. Зараз я знову зачіпаю три опариша, два білих, один червоний. І перезакидаємо. Друзі, така подача була. А знаєте що? А я... Подивіться, що робиться. А я садок не розклав. Боже. Що це таке?
Дивіться, йде в берег. Так, що це за риба у нас? Ого. Це вообще. Я, блін, садок не розклав. Це капець. Йоли-пали, щука. Там такий поводок. А як це так може бути? Так, її треба тепер легенько замучити, щоб вона не обкусила. Я в шоці. Накормив, накормив, <laughs> клюнула щука. Аби чуть-чуть. Отак, так, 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 так. Ходи сюди, я тебе легенько візьму. Ага. Це вообще. Прийшов, називається, на фідер. Так, все, ходи, дорогая. Опа, опа, опа. Ходи, я тебе тако легенько візьму. Опа. Оце бонус, да? Сьогодні на риболовлі. Ось така грам, не знаю, ну вісімсот точно є. Ось така, дивіться, вона взяла, бачите, який поводок тонесенький. Тут нуль чотирнадцять. Вона взяла за край, і я її витягнув. А чого вона взяла? Боже, яка вона холодна. Тому що там я годую кашкою, і вона прийшла на плотичку, хотіла. Блін, а треба сюди піти на якогось силікона чи на бляху, да? Ось така рибка. Кидаємо її поки в садок. Да, супер! Фракціон зажмемо. Да, ось такі бонуси влітають. Щось замоталося. Такі бонуси влітають, коли ти приходиш на ляща якогось і на плотичку. І ось тако пах, недалечко закидаю. Годівничка падає, я тако ставлю, не сильно натягую. Але таке клювання було, тако прямо хлоп, хлоп. Я думав, це лящ. Ага, о, дивіться, зразу клює. Відразу клювання. Значить, рибка потрохи сходиться на наш корм. Я боюся, правда, перегодувати. Я думав, ще пелець додати, але не додавав.
Ого, дивіться, знову яка подачка. Подачка, давай, давай, давай. Да, гарно клює, блін. Дивіться, заберу руку і відразу клює. Поплавок мовчить. Ну, бонус класний залетів. Все? Що, три рази чотири клюнуло? Ну, такий кайф на цей фідер витягувати таку рибку, блін. Хотілося б, звісно, ляща якогось кілограмового. Треба, до речі, піти скласти підсак, бо тут взагалі не зрозуміло, що може клюнути. Дивіться, давай. Чи щука, чи лящ, чи хороша плотва. До речі, поплавок треба перезакинути. Да, і поводочок витримав. нуль чотирнадцятого розміру поводок витримав. На поплавочок клювання. Опа-па. Чекав я довго, але клюнула ось така гарна плотичка. Біжи. Так. Кинув один шарик я прикормки, хочете вам щось скажу. Я бачив другий вихід щуки. Вона просто тако з того берега виганяється там, де я кормлю. Ну, це просто треш. Я ще такого не бачив. Так. Зараз чіплю якихось. Тут гачок маленький. Три опариша малесеньких. У мене якийсь опариш невеликий. Якийсь ніби як пінка. Дрібний. Так, ось три, більше не влазиться. Фідер. Після щуки мовчить. Так. Ось тако закинув я на ту сторону. І ловимо. Зараз я фідер також попробую. О, дивіться, там зразу клювання, там воно веде. Хе-хе. Я думаю, що це таке? А тут зразу свіжий опариш і знову така плітка. Так. Бачите, кину один шарик нашої кашки і рибка ніби клює. Фідер поки знову мовчить. Так. Трапка в мене тут змочена, щоб тако руки, щоб чисто витирати.
Опа. Тут ще, блін, один мінус. Генератор зліва включає, чи що там включає. Таке гудить. Я мусив два мікрофона ось вчепити, щоб вам це все не гуділо. Але коли він виключає, то така тиша на річці. О, дивіться, на фідер клює. Оп, опа, оп. І що там? І що там? І тут є рибка. Ого, а тут дивіться, яка плотиця гарна. Вау, який батон! Бачите, ви кажете, щука малу розігнала. А подивіться, яка плотичка підійшла, клюнула. Хм, це супер. Це сьогодні риболовля. Я знаходжуся тут вперше, якщо чесно, так, рибалю на фідер і на поплавок. Раз я виїжджав просто пробний, то нічого не клювало. Одну тоді плотичку зловив, я думав, тут риба не заходить, але подумав логічно, а якщо похолодало, а вдруг, думаю, попробую. І не прогадав. Сьогодні рибка тут є. І навіть бонус нам попався. Так. І знову туди тако шпок. Недалеко і, і комфортно. Все закинув. І чекаємо знову клювання. Знову гарне клювання на фідер. І що там? Знову гарна плотиця. Да. Так. Треба, щоб ти віддала нам нашого гачка. Ось така платичка. Так. Поплавочок, а ти чого не клюєш? Немає ляща чогось. Так. Да, гудить, бляха-муха, капець. Тут в мене трохи більший гачок, то я ставлю. Опа, опа, поплавочок, поплавочок. Дивіться, вона сказав і поплавочок почав клювати. Так. Да-да-да, клює, клює. Блін, якось смикне. Так гарно смикнула і залишила. Оп. Набиваємо кормушечку.
О, веде, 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 веде. Веде, веде, веде. Опа. Дивіться. Є рибка. Бачите? Це. Опа. Да, тут гачок вісімнадцятого розміру, такий маленький, що просто капець. Ладно, закидаємо фідер. Бистренько там з поплавком будемо. Так. Да, такий комфортик ловити на річечці, що просто капець. Ой-ой-ой, яка плотиця! Яка плотиця! Це капець, хоч би поводок не обірвався. Дивіться, це, мабуть, не плотиця, а краснопер даже. Та ти що? Оце гарна рибка. Подивіться, яка риба заходить в річку. Так, тепер треба гачок витягнути. Акуратно. Подивіться, та ти що? Клас. Друзі, підб'ємо підсумки. Рибалив я всього-навсього дві з половиною годинки. Клювання сьогодні радували. Я взагалі не думав, що сьогодні вийде в нас така риболовля, але сьогодні я приїхав на розвідку подивитися, чи є взагалі рибка, чи виходить рибка на мілину. І бачите, і вгадав я з цим, що риба сюди заходить, і ще й гарна така є плотиця, треба більше часу. Думаю, риболовля вам така сподобається. Обов'язково я ще сюди приїду, але приїду на якийсь вихідний день і порибалю чуть-чуть довше. Подивимося, що можна зловити. Знаєш, тут є гарні лящі, бо я думав, це клювання було ляща, а оказалося, наш трофей сьогоднішній – це щука. Коротше, обов'язково я сюди повернуся і попробую половити довше. А хто, друзі, ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтеся, бо взагалі дивлюся дуже мало переглядів, мало підписок. І якось не хочеться навіть знімати то відео і їхати на ту риболовлю. Тому, друзі, хочу вас попросити підтримати моє відео вподобайкою, коментаром, підпискою обов'язково. У мене на каналі, думаю, цікаво. Ну а ви, друзі, пишіть пропозиції в коментарях, яку би ви хотіли бачити риболовлю. А зараз витягну рибку, подивимося, що ми за дві з половиною годинки сьогодні наловили. У мене каші, до речі, капець. Дивіться, скільки залишилось. Дуже багато. У мене всього-навсього там було десь вісімсот грам, ну і залишилася половина.
Коротше, кормити я сьогодні не хотів, не хотів перекормити рибку. І це правильно сьогодні я зробив. Зараз витягую рибку і дивимося, що ми впіймали. Так, вудки я потім зложу. Зараз подивимося. Так, відразу відкручу цей колишок. Відео сьогодні буде трохи коротким, але нічого. О, на поплавок клює, що? Так, ну. Що там ми налили? Подивіться. За дві з половиною годинки. Як вам така риболовля? Зараз ми витягнемо спочатку нашого трофея. Опа. О, він зараз ще вилетіти може. Так. І тоді плотечку. Опа, опа, опа. Так. Промию. Подивіться. Трошки плотицю він надбила щука і таку меншу. Зараз ми таку малечу відпустимо. Так, пливіть відразу. Так, оці такі. Ще цю можна відпустити, цю і цю. А цю таку більшу заберу додому. Ось таку рибку сьогодні заберу я додому, а це ще відпущу. Вона вся живенька, бачите, і пливе. Коротше, нормальна сьогодні така риболовля. І, і ось такий залетів нам бонус суперовський. Так, все. Іди сюди. Я тебе тако накрию. Ось таке сьогодні в нас коротке відео, але саме головне з рибкою. Тому, друзі, всім мирного неба, великих-великих трофеїв. Всім пока, зустрінемося на водоймах.